Українські біженці в Європі мають суворо дотримуватися місцевих законів, інакше ризикують втратити фінансову допомогу, статус захисту або навіть бути депортованими. Допомогу скасовують, якщо з'ясується, що людина отримує виплати з кількох країн, а фальсифікація документів для тимчасового статусу в Польщі може призвести до негайної депортації. У Німеччині, наприклад, покарання чекають на тих, хто приховує свої доходи при отриманні виплат від держави. Ухилення від сплати податків може навіть потягнути кримінальну відповідальність. Тривалі поїздки теж мають наслідки. У Польщі грошову допомогу скасовують, якщо ви виїжджаєте більше ніж на 30 днів, а в Німеччині, якщо відсутні за місцем проживання понад 21 день. Не забувайте про режим тиші. У Німеччині та Швеції порушення встановленого часу тиші може стати підставою для штрафів чи навіть виселення з комунального житла. І ще один момент залишили для вас в описі під відео. Слідкуйте за місцевими правилами та не ризикуйте своїм статусом і допомогою.